Миру Божу, дорогоцінні. Був такий народ халдеїв, і царем був Навуходоносор, і коли Навуходоносору Бог послав сон, він забажав, щоб ці халдеї, чарівники, колдуни, вони розгадали цей сон. І сказали, що йому приснилося і що воно означає. Але жоден халдей цього зробити не міг, тому що це можливо тільки Богу, тільки тому, хто має Духа Святого, і Бог через Духа Святого відкриває це все. І це міг зробити лише Даниїл, який жив в ті часи, пророк Божий, якому Бог через Духа Святого відкрив правду. І наші пастори Станіслав та Юлія Салхненко показують, що потрібно остерігатися таких халдеїв і чаклунів, тому що вони вивільняють своїм словом неправдивим, поганою клятвою в наше життя прокляття. Але Бог говорить: обери благословення, обери істину, обери Слово Боже.